Друзі, якщо ви хочете, щоб у вас були ось такі гладенькі, зараз фокусується камера, бачите, відкос такий гладенький. А, і він ще не перетирався. Є кратерочки, вони ще будуть заповнюватись а, один раз шпаклівкою, і вони будуть ще раз заповнюватись ґрунтфарбою валіком, і ще шліфуватись буде ця поверхня. Дивіться, яка гладенька. То для цього відкос проходить декілька етапів. Ну, те, що я вам казав, спершу ми шпаклюємо ось так на здир. Бачите, ми здираємо повністю шпаклівку, але вона йде по, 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 по первинній поверхні, яка під низом, це штукатурка, і вона, бачите, нерівненько лягає. Потім беремо тьорочку, зішліфовуємо всі поверхневі там горбики, всі такі торчки. Є в нас кратерки, і тільки після цього я вже беру шпаклівку і наношу ідеальний шар. Як ви бачили ось тут, ось ця поверхня, нічого не буду підлаштовувати, бачите. І ця поверхня буде ще раз приймати на себе шар шпаклівки.